Колеги, вітаю! Сьогодні в рамках педагогічної онлайн-конференції говоримо про сучасний інструментарій подолання освітніх втрат. З вами я, Черпак Наталія Володимирівна, і тема нашої зустрічі – математичні квести як засіб виявлення та подолання освітніх втрат. Насамперед з'ясуємо етапи подолання освітніх втрат. Першим є виявлення освітніх втрат. Другим етапом є розроблення індивідуального маршруту подолання втрат. Третім – розроблення об'єднаного плану подолання освітніх втрат для класу. Наступним – проведення навчання згідно з планом. І на завершення перевірка рівня подолання втрат. Розглянемо кожен етап докладніше. Не помилюсь, якщо скажу, що кожен учитель на початку року проводить діагностувальну роботу, щоб виявити освітні втрати учнів. Це потрібно, аби знати, які теми потрібно повторити, які навички потрібно ще відпрацювати. Звісно, можна провести просту контрольну роботу. Проте більш цікавим та невимушеним буде проведення діагностики через проходження квестів або ж веб-квестів при онлайн-навчанні. Проходячи етап за етапом, розв'язуючи завдання за завданням, учень і не підозрює, що його діагностують. Елемент гри та змагання спонукає його копати в своїй голові і відшуковувати в пам'яті знання та вміння, потрібні для успішного розв'язування завдань. Оскільки квест – це переважно командна гра, то під час проходження квесту учні допомагають один одному пригадати матеріал і іноді навіть навчають один одного, долаючи таким чином частинку освітніх втрат через взаємонавчання. Після того, як квест завершився, було б добре проаналізувати разом з учнями їхні знання та вміння. Нехай, наприклад, учні заповнять опитувальник, де буде перелічено всі необхідні знання та вміння, позначаючи кольором свій рівень знань та рівень сформованості вмінь і навичок. Наприклад, зелений – це чудово знаю та вмію, жовтий – потребую повторення, і червоний – зовсім не знаю і не вмію. Пізніше, аналізуючи кольори позначок, можна дослідити освітні втрати, визначити обсяг матеріалу, який потрібно надолужити.
Наступним етапом є розроблення індивідуального маршруту подолання втрат. Отже, учитель разом з учнем або ученицею аналізує опитувальник, заповнений тим учнем, і складає для кожної дитини індивідуальний маршрут подолання втрат. Крім того, учасники освітнього процесу разом визначають спосіб навчання найзручніший для кожного учня або учениці. Наступним пунктом є розроблення об'єднаного плану подолання освітніх втрат для цілого класу. На основі індивідуальних маршрутів учитель розробляє загальний план для всього класу для подолання освітніх втрат і підбирає зручні способи навчання. Наступним етапом є проведення навчання згідно з планом. Учитель долучає учнів, учениць до повторення навчального матеріалу та відпрацювання відповідних навичок, або ж згідно з навчальним планом під час уроку, або у додатковий час, або за допомогою відеоуроків, а можливо й іншим зручним способом. І на завершення обов'язково потрібна перевірка рівня подолання втрат. Коли надолуження втрат завершення, завершується, потрібно ще раз провести діагностику. Це можна зробити будь-яким відомим вам способом, зокрема, повторно провівши квест. Пропоную до вашої уваги посібник «Математичні квести п'ятий клас» авторів Панченко Сергій Юрійович та Черпак Наталія Володимирівна. Цей посібник створений нами для того, щоб допомогти вчителям проводити математичні квести для учнів п'ятого класу нової української школи. У посібнику подано одинадцять квестів, упорядкованих за послідовністю вивчення тем згідно з більшістю чинних модельних навчальних програм з математики для п'ятого класу. Усі квести приурочені до визначних дат. Так, ми пропонуємо квест до Дня знань, квест до Всесвітнього дня туризму, квест до Дня працівників освіти, до Дня захисників і захисниць України або до Дня гідності та свободи, до Нового року або Різдва Христового, квест до Дня Святого Валентина, жартівливий квест до першого квітня називається «Врятуй директора», квест до Дня науки, квест за сто двадцять годин до останнього дзвоника. Також тут запропоновані два веб-квести, віртуальні квести для онлайн-уроків. Це веб-квест «У світі задач і головоломок» та веб-квест «Потоваришуй із дробами та мішаними числами».
Розглянемо приклад одного з квестів. Це вступний квест, з якого можна розпочати уроки математики у п'ятому класі. Також саме він може бути використаний як діагностичний. Це квест до Дня знань. У кожному квесті в посібнику наведено мету квесту, які ключові компетентності формуються, сюжет, умови завдань для кожного етапу та від, правильні відповіді до них, маршрутні листи, таблиці відповідей, таблиці дешифратори тощо. Отож, гляньмо на сам квест. Ось так у посібнику виглядає квест до Дня знань. Вгорі, як бачите, розміщений ку ар код. Що це за ку ар код? Поговоримо пізніше. У квесті подано мету квесту, тобто які ключові компетентності ми під час проходження квесту формуємо. Далі подано місце проведення квесту, територія закладу освіти, оскільки цей квест для того, щоб учні познайомились саме з територією, з вчителями. Далі вказана тривалість, орієнтовно одна година, і вказано обладнання для вчителя, що готувати для того, щоб квест успішно провести. Хід квесту. У передмові вказано, для чого ми проводимо цей квест, що він нам дасть. Далі сценарій. В сценарії описано для вчителя, як, як підготувати локації і як саме проводити цей квест, як він буде відбуватися. Далі наведено перелік завдань для етапів локацій. Завдання є різні за початкову школу. Відповідно, наведено завдання і поруч одразу правильна відповідь. Завдань наведено досить багато, їх є приблизно двадцять одне. Але для самого квесту достатньо лише семи, а можливо на розсуд вчителя восьми завдань. Тож, з наведеного переліку вчитель обирає ті завдання, які, на його думку, потрібні для цього квесту, які хоче перевірити компетентності, які хоче перевірити навики в дітей. Відповідно, є наведена таблиця відповідей. Ця таблиця видається учням, командам, і, відповідно, команда вписує назву команди і вписує свої відповіді до кожного з завдань, які розв'язує. Далі знаходить, знаходить суму цих відповідей, яких, які в них вийшли. І по завершенню квесту, тобто коли вже пройшли всі локації, підходять учні до таблиці дешифратора, яка є розміщена в якомусь визначеному місці. Що ж це за таблиця?
Зліва в табличці учитель розмістить значення суми. Одна з, одне з тих значень буде правильним значенням суми, а інші такі, які можуть учні отримати, якщо десь помиляться. Справа в цьому квесті запрограмовано так, що учні дізнаються прізвище і ім'я вчителя, який буде їх навчати математики. Якщо ж вчитель вже відомий, тобто він вже познайомився з учнями, то тут можна змінити, змінити е, легенду і, відповідно, наприклад, вписати назви локацій, де захований приз. І якщо учні розв'яжуть, виконають всі завдання правильно, отримають значення суми відповідей правильне, то вони знайдуть ту локацію, на якій є приз, і його знайдуть. Якщо ж вони знайдуть неправильну якусь відповідь, то вони підуть на іншу локацію і не знайдуть там приза, на жаль. Ось так є влаштований, е, влаштований матеріал квесту у посібнику. Проте, що ж це за ку ар-код? Для зручності матеріали для підготовки та проведення квестів розміщені в інтернет-підтримці посібника. І доступ до них якраз можна отримати за цим ку ар-кодом, який є наведений в посібнику. Зазирнемо в інтернет-підтримку. Так виглядає сторінка інтернет-підтримки до посібника «Математичні квести п'ятий клас», авторським колективом якого є Панченко Сергій Юрійович та Черпак Наталія Володимирівна. І зараз ми подивимося саме в квест до Дня знань. Що ж є в інтернет-підтримці? Розпочати роботу. В інтернет-підтримці є три файли, які кожен учитель може собі відкрити, завантажити і виправити, оскільки ці файли подані у форматі док. Наприклад, це завдання для локації. Пам'ятаєте, ми говорили, що завдань для локації є дуже багато, їх є двадцять одне. Відповідно, вчителю не потрібно для квесту стільки багато. Тому учитель може собі завантажити ці завдання, видрукувати і взяти лише ті, які йому потрібні, і дати в квест. Також тут наведена таблиця відповідей, яка була посібником. Так? Вона, знову ж таки, наведена в зручному форматі док для того, щоб вчитель міг змінити кількість локацій, він міг змінити якийсь дизайн цієї таблиці, можливо, на його розсуд треба щось додати, забрати, змінити. І також є таблиця дешифратор, де вчитель може сміливо на свій розсуд змінювати, знову ж таки, дизайн, він може забрати замість прізвища, ім'я по батькові вчителя, вписати, що це буде лока... приз знаходиться на локації такій-то, Змінити кількість, ось тут також рядочків з відповідями. Все на розсуд учителя. Бачите, інтернет-підтримка є дуже корисна. Маючи паперовий варіант посібника, ви не, не зможете просто це все змінювати, так? Але через ку ар-код, перейшовши в інтернет-підтримку, завжди щось можна змінювати. Тож інтернет-підтримка є дуже корисною для цього посібника. Усі квести є апробовані нами у своїх школах. І подивіться на обличчя учасників. Усі задоволені, зацікавлені, захоплені квестом. Ніхто навіть не підозрює, що вчитель проводить якусь діагностику і спостерігає за ними, дивиться, хто що вміє, що може. Тому сподіваюсь, що запропонований матеріал стане в пригоді вчителям, які працюють у п'ятих класах нової української школи, та сприятиме ефективному впровадженню компетентнісного і діяльнісного підходів у навчально-виховний процес. Крім того, застосування математичних квестів в навчальному процесі дозволить легко у невимушеній та цікавій формі виявити освітні втрати учнів та надолужити їх. Дякую усім за увагу! Бажаю усім нам мирного та спокійного нового навчального року.